Радіо Буковина 91,8 FM. Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі, у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.
Найщиріші вітання усім слухачам Радіо Буковина. Це передача «Точка дотику». Для вас сьогодні працює Христина Петренко. Звичай декорувати людське тіло виник на зорі формування людського суспільства як один із перших проявів його культури. Перші прикраси відомі з середини палеоліту і нараховують від 135 до 100 тисяч років. Спочатку оздобою слугували прості частинки Всесвіту, яким приписувалися магічні властивості. Це квіти, пір'я, дерево, кістка, камінь, малюнки на тілі тощо. Археологічні знахідки з території України вказують, що вже принаймні 20 тисяч років тому місцеві жителі володіли мистецтвом різьби по кістці та виготовляли намисто із мушель. Між тією далекою добою і сьогоденням простягається період, впродовж якого культури народжувалися, розвивалися, згасали, мігрували територію сучасної України, залишаючи за собою унікальні духовні та матеріальні надбання, серед яких, зокрема, і розмаїття прикрас. У наш час особа, що займається ювелірною справою, називається ювеліром або золотарем. Але до прикрас тіла відносять не тільки вироби із дорогоцінних каменів та металів, але і з неблагородних металів, тобто це кістки, дерева, скло, а останнім часом і пластмаса. Про особливості роботи, знайомство з ремеслом, властивості деяких сплавів та ще багато цікавинок слухайте у нашій бесіді із людиною, усі регалії якої перелічити наразі важко. Але сьогодні ця людина постане перед нами як ювелір-любитель. Це Андрій Гречанюк. Скажіть, будь ласка, от чи усвідомлюють люди, коли кажуть, ой, це така ювелірна справа, усі тонкощі тієї роботи?
Ні, а от люди здебільшого сприймають так, як я. Тобто, якщо ювелір, то це золото, срібло, це обов'язково дорогоцінний метал, обов'язково дорогоцінний камінь. Ну, я не сприймаю це як якусь ювелірну роботу. Якщо бути чесним, відвертим, я навіть серйозно до цього не ставлюся. Тому що мені це подобається, це якийсь є такий момент, я відпочиваю. Є деякі моменти, коли я щось довожу сам собі. От я теж таке можу. Люди не розуміють, як і в більшості всього кінцевого продукту, люди не розуміють, що за ним стоїть. Так само, як люди дивляться телевізор чи там слухають радіо, але люди не знають, що стоїть за тим, яка стоїть робота журналіста, і не тільки в той період підготовки уже кінцевого інформаційного продукту, зі старту, як воно все починалося і так далі. Власне, тому і люди якось таким чином трошки оцінюють не зовсім адекватно роботу у нас.
Як от розпочалося ваше знайомство з цією справою? З чого все починалося?
А почалося все дуже банально. Почалося все з того, я познайомився з жінкою зовсім випадково. Потім у нас стосунки переросли в романтичні. І був випадок, коли вона збиралася їхати в Чернівці на ярмарок. Я не пам'ятаю, який то ярмарок був, ну щось таке. Ми зідзвонилися, вона каже: «Боже, в мене напівпорожній стіл буде. Я не маю що виставити, в мене там мало, ну там десь якісь такі прикраси, кулони, кольє, браслети, таке, то сережки то в мене є, а от перстенців немає ніякого такого нічого. Ну, я кажу, то спокійно, я щось придумаю. Ну, вона робила з міді і мінерали з яшмою, аметистом, ну, то такі камені, мінерали. Ось, ну я взяв, зробив, я не пам'ятаю, штук з 15 таких колечок, перстенів, з різними малюнками, з різними орнаментами. Тобто це ніби як допомога така своєрідна була, так? Ну, щоб заповнити порожній простір. Ну і воно...
Це вона вам передала технологію, як це все виготовляли?
Ні, це, ну там технологія проста, там береш молоточок, розігріваєш, та й працюєш, та й все, ось. І потім хімія за 9 клас, та й все, ось. І це якось, мені ніхто нічого не передавав, це просто, напевно, генетично передалося, бо в мене прадід був різьбярем червонодеревником і позолотником. Ось, то це, напевно, звідти від прадіда генетично передалося. Просто моя мама каже, що я мене пам'ятає, відколи я там, ну, почав підростати, то олівець в мене постійно був у руках, чи ручка, чи олівець, я постійно щось малював. От, і з малих років так само я щось майстрував. У мене було дуже часто на цьому ґрунті конфлікти з татом, тому що я дуже любив робити ножі. От, і, ну, ножик, так, ну, там пацан, якому там років 7, 8, 10, от, і йому обов'язково потрібен ножик. Відповідно, я псував дуже багато інструменту, там камінь точильний чи ще щось, ну, щось таке, от, чи там пилку по металу я псував, ламав, ну, одним словом, то конфлікти були. От, і я тоді заповнив стіл, той порожній, так, простір. І після того вона мені каже: та роби, в тебе виходить, роби, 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 воно цікаво. Я після того почав робити. Зараз сижу і роблю, і Ну, мені це приносить задоволення і дуже часто є людям, що подарувати.
Що це за роботи? Що ви найчастіше створюєте і який це матеріал?
Матеріал – це латунь, мідь, бронза, ну і плюс мінерали, бірюза, та ж сама яшма, аметисти, циркони. Найчастіше персні, браслети, кулони, ну найчастіше персні, тому що багато людей хочуть щось мати особливе на пальці, так? Але золото, срібло, воно доволі дороге. І таке замовляють мідні, латунні персні. Ну і сережки роблю, і кулони, багато чого роблю. Але це така більше художня якась робота. Тобто, якщо порівнювати із виробами ювелірних заводів, так, ювелірної продукції, яка в магазинах продається, ювелірних, то вона не така вишукана, так, вона там не така різноманітна, там так, є якісь там знаки зодіака, там є образки Богоматері, так, ну отаке. Але тут я намагаюся якимось чином це так більш розмаїти зробити, якісь орнаменти брати, дивлюся.
Політ фантазії.
Так, можна трохи розігнатися. Ось, і дивлюся, дуже часто дивлюся в інтернеті, вишуковую старовинні викопні прикраси, які археологи знаходять, так, викопують. От, і на їх зразку роблю так само щось своє таке, щось вигадую.
Тобто запозичуєте, так?
Ну так, тобто, якимось чином намагаюся повернутися в історію трошки так. Якщо подивитися от на археологічні знахідки, то приблизно там в 10, 13, 15 століття прикраси переважали мідні, латунні, отакі. Тобто там воно не скільки відігравало той перстень чи браслет, не скільки відігравав роль прикраси, коштовності, стільки ніс якесь смислове навантаження, ніс інформацію про його власника.
Роль коштовності.
Так? Це був якийсь своєрідний символ влади, ну, щось отаке. І прикраса в тому числі, тому що є і мідні прикраси, прикрашені камінням коштовним, так? Але здебільшого це мідні латунні прикраси, які означали якийсь символ влади, щось якогось статусу. Тому я так намагаюся десь орієнтуватися на те, ну воно цікаво, може люди теж хочуть мати щось таке, що буде їх пов'язувати з старовиною і, відповідно, забезпечувати відчуття внутрішнього статусу.
Чи були якісь прикраси, які ви, можливо, намагалися відтворити з тих старовинних?
Так, це жіночі прикраси, лунниці.
Що це таке?
Це такий суто жіночий оберіг. Вона у вигляді півмісяця і так ріжками донизу. Вона носилася на шиї, носилася на вухах як сережки. От, тобто я такі лунниці робив так само на подарунки, на замовлення. Це такий староукраїнський, дохристиянський, суто жіночий оберіг. От, ну, не тільки дохристиянський, він в християнську Епоху так само був дуже популярним, але це такий вважається він суто жіночим. Ось то так робив, орієнтуючись на скандинавські прикраси, робив персні, робив брошки. Ну, в основному, якщо робити якісь речі з міді, з латуні, то в принципі доволі, скажімо так, популярним є орієнтуватися на якісь історичні археологічні знахідки. Тому що десь сам метал, сам матеріал того вимагає, хоча можна і так само і фантазувати, і все, що хочеш робити, і експериментувати. І
Мені, наприклад, було завжди цікаво почути от сам процес, як це створюється, як це поєднується. Я думаю, що нашим слухачам теж буде дуже цікаво.
раптом виникає в уяві, так, перед очима якийсь там перстень, наприклад, чи якийсь там кулон, щось, ну, от щось таке. О, цікаво, а от якщо би так. І тоді треба обов'язково намалювати. Мені треба його візуалізувати, бо нібито в уяві він є, але коли починаєш його робити, то дуже часто уява надто об'ємна, так? Тобто бачиш, що не можеш так скрутити, так, як ти собі його уявляв. Тобто я його зразу малюю, треба намалювати, бо воно може втекти. От воно тут 5 хвилин є, потім воно тікає, забуваєш. Потім навіть є деякі речі такі, що деякі деталі я вирізаю спочатку з картона, приміряю, як воно буде один до одного грати, чи буде воно один з одним функціонувати, гармоніювати, а потім вже починаю робити. Ну і потім сідаю, беру чи ту ж латунь, чи ж мідь, чи ж бронзу. От і починаю вже спочатку це з вогнем обов'язково, його треба в деяких місцях постукати молоточком, в деяких місцях дірочку зробити, <laughs> от, в деяких місцях пропиляти, випиляти. От, і починається така робота, власне, вже з металом, тобто його треба усмирити, так? І потім уже, в залежності від того, яка це прикраса, коли є там 2, 3, 4 деталі, які будуть складатися в одне ціле, або може бути одна суцільна деталь, але вона буде вигнута і з'єднана сама з собою. От якщо вже є ці деталі, тоді починається паяння. От я тоді вже це спаюю все докупи. Там так само свій процес обпікання пальців і так далі, тому що інколи воно буває таке, що воно страшенно не виходить. Ось, і чомусь воно, ну, от є такий день, що не клеїться, і хоч ти вбийся, хоч застрелься, що хоч роби, а воно ніяк. От, і тоді буває таке, що от треба дуже-дуже дрібненьку детальку припаяти, щоб попасти точно туди, то інколи беру пальцями другої руки за гарячий паяльник, щоб попасти, а потім, ну, тобто це Цей процес, він настільки захоплює, він настільки забирає, що перестаєш контролювати це. Ти весь в такому якомусь своєрідному азарті. От хочеш це зробити, от припаяти, щоб там і так, і так, і так, і так, так, щоб точно, щоб воно було таке тоненьке, щоб воно було таке цікавеньке.
Щоб точно було.
Ось, і ну, інколи навіть забуваєшся. Буває таке, що є підготовчий процес у мене особисто, я не знаю, як в інших людей, у мене особисто такий підготовчий процес, наприклад, там може бути 2, 3, 4 дні, коли я готую деталі, готую заготовки, так? Не до однієї речі, а до кількох. І потім цілий день сиджу, їх спаю докупи. Навіть буває таке, що зараз канікули, так? У мене є така короткочасна відпустка. От зранку встаю, сів за стіл, блим-блим-блим, дивлюся, вже мені син дзвонить, чи там 11 година, пів дванадцятої. Боже святий, день пролетів. Тобто я навіть не помітив, коли десь собі в своїх думках, ну так, воно затягує, що так день пролітає, навіть не помічаєш.
Затягує.
Це цікаво, мені це подобається, тому що, по-перше, десь якось і час минає, і потім, коли в кінці дня чи наступного дня ти дивишся, ну, тут бачиш, ти щось зробив, приємне, цікаве.
Чи найчастіше от виходить саме те, як ви собі уявляли?
Ні, не завжди. Навіть коли намалював, навіть коли зробив детальки, всі заготовки, там ну, це такий процес творчий, що в процесі можуть бути навіть зміни. Ну, не так, щоб аж до невпізнаваності, але кінцевий результат ніколи не є прогнозованим. Або кінцевий результат це може бути просте там колечко, так? Простеньке, яке без детальок, це просто пластина, яка відповідного розміру під розмір пальця, так? І вона потім вигинається в колечко і спаюється. Оце є такий перстень, хоча дуже часто я не спаюю, тому що людина може собі, збільшується, то, але за бажанням, наприклад, якщо людина хоче, щоб спаяти, я спаюю.
Пальці худнуть, збільшуються.
Ось, але там дуже треба точно підігнати під палець. Ось, то я спаю таке. От, то це очікуваний результат. Але знову ж таки з нанесенням візерунка там теж може повести, теж можна пофантазувати, повигадувати всякого-всякого.
Як ви наносите?
Ось.
Чим?
Лаком, там є спеціальна технологія для травлення. От, тобто це хімічним способом вибирається речовина, метал І я наношу тоненьким пензликом лаком малюнок, ось, і потім його кидаю в розчин хімічний, і воно вже там відбувається реакція, і там, де закрите малюнком, там воно рельєф виступає. Або навпаки, це вже в залежності від того, як я хочу собі що зробити.
Від технології.
От, тобто, який малюнок, чи він має бути втоплений у метал, чи він має бути піднятий над металом. Ну, це таке. І потім ще <clears throat> для того, щоб увиразнити, ще молоточок і тим-тим-тим-тим, там робиться фактурка. От вона, ну, така справа марудна, бо це треба сидіти і кожну дірочку тут цюкнути. Ось. Інколи так втомлюєшся, інколи, та, боже, думаєш, та на що воно мені це? От. Ну, але потім десь якийсь півдня, день проходить і знову сідаєш, береш, бо воно цікаво, воно подобається, воно приносить задоволення.
От ви собі обладнали якусь майстерню, от одразу йде уявлення, ви там в фартусі, як коваль, все бурлить навкруги.
Ні, це все я роблю якісь такі підготовчі етапи, наприклад, де мені треба обшліфувати на чомусь там, на наждакові, так, той метал, то це я роблю на лоджії. Ось, в мене там є мацюпусінький такий станочок точильний, зроблений з мотора від пральної машини. А все решта це я роблю за своїм робочим столом, на якому стоїть монітор. От, і в мене грає джаз. Я далі працюю вже так, натонко, будемо казати отак. Тобто обладнане місце яке? Ну, просте мій робочий стіл, за яким я і пишу, і малюю, і так далі. Тобто все там до столу прикріплені мацюпоньки лещатка, і коли мені треба щось притиснути, ну, це все моє робоче місце.
У вас є, мабуть, вже певні колекції, так?
Ну, колекції...
Ну, свого напрямку, наприклад, прикраси.
Ну, десь так. Якщо це колечка, то це в такому, мені подобається робити або в скандинавському стилі, або в стилі модерн. Ось, якщо це перстені, то я орієнтуюся на так само скандинавський стиль, староукраїнський стиль, але зараз я недавно зробив два персні, назвав їх «Спарта». Вони у вигляді шолома давньогрецького воїна. Знову ж таки, воно просто мені стукнуло в голову. Я думаю, о, а якщо би таке спробувати зробити, ну це пов'язано з дитинством, тому що в дитинстві, це ще я був малий зовсім десь у початкових класах школи, я не пам'ятаю де, але я побачив шолом грецького гопліта, так, оцей з вирізами для очей такий, і з цим, як не знаю, як він називається.
Як ірокез.
Так, оця штука зверху. І я страшенно на Новий рік хотів в школі мати такий шолом. Я страждав, ходив, ну як той шолом було, ну, в принципі, можна було з картону зробити, але це так само краще з пап'є-маше, ну, але хто з тим буде гратися з пап'є-маше? Ну, менше з тим. Ось, і в мене оце в голові оця ідея періодично згадувалася, коли я щось таке бачив, згадувалося оце, що як я хотів той шолом на Новий рік, на дитячий цей ранок у школі, так? Як я хотів того шолома, і в мене його не було, і так далі. Ось, і буквально недавно якийсь фільм, чи Троя, друга частина, чи що, я побачив в цьому фільмі цей шолом.
І знову виринув.
Так, і я думаю, о, а якби попробувати такий перстень зробити? І так вийшло. От, тобто я випиляв саму маску, ну, там він складався з кількох частин композитних, передня частина, задня частина і верхня. От, я випиляв цю маску, спаяв з колечком, і от такий перстень Спарта вийшов. І зараз є людина, яка побачила, і, ну, моя знайома, так, і вона, ой, моїй дочці дуже сподобалося.
Хочу.
От, я кажу, добре, я зроблю тоді.
Ви казали, що у вас на замовлення просять зробити якісь прикраси. Що от вам найбільше запам'яталось? Можливо, якісь дивні такі замовлення були?
Ні, дивних не було. Люди хочуть зазвичай, наприклад, якийсь талісман. От зроби мені такий, от, щоб там такий значок. Або мені там якусь, наприклад, руну. Або мені щось таке от, в трипільському стилі. От, а що конкретно, я не знаю, ну, але щось в трипільському. Добре.
Я дав тему зроби, так?
Так, зроби мені таке. А мені зроби пташку, от, щоб просто була пташка намальована в якомусь такому, ну, там неважливо як, але щоб придумай, щоб була пташка. От кулончик такий з пташкою. Добре. Було замовлення, людина замовила перстень у вигляді птаха, який летить, так, з розпростертими крилами, і він обіймав палець тако. Ну, тобто ті крила обіймали палець. Ну, воно цікаво так дивилося. Причому, що це не я придумав, це людина мені сказала, що от я хочу отаке, отаке і отаке. Мені такі люди дуже подобаються, тому що людина конкретно знає, що вона хоче, вона тобі сказала, ти зробив. Все. От.
Ви малюєте, потім узгоджуєте, так?
Так, а зазвичай, коли людина, я тобі довіряю твоєму смаку, там, чи що-небудь таке, це мене вибішує. Просто бісить ця фраза, я тобі довіряю, там, чи довіряю твоєму смаку, тому що ти малюєш, показуєш, ні, не так. А ще трошки так, добре, домальовуєш, Переробляєш, показуєш. Ні, а ще так. Тобто то яка ж довіра твоєму смаку, то або кажи конкретно, що ти хочеш, або не морочи голову. Ну, якось отак. Ось, але здебільшого, ну як, там за один-два рази то сходимося в думках. Тобто я намагаюся зробити те, що людина хоче, десь якісь побажання її втілити, та й все.
Ви любите більше створювати так от для себе, там, на подарунки чи все ж для реалізації?
Я не знаю, чесно кажучи. Здебільшого це виходить на подарунки. От, тому що хтось побачить, ой, зроби мені, ой, зроби мені. Як правило, це люди якісь дуже такі близькі, дуже рідні. Ну, зроби, то зроби, то сідаю, то й роблю.
Та не можете гроші взяти.
От. Ну так, ну, ні, ну там якісь символічні, бо прикраси не можна дарувати, їх треба продавати чи купувати.
Викупати.
Це так само, як ножі і так далі. Та, якісь гострі предмети, їх треба обов'язково символічно там за 10 копійок чи там за 50 копійок продати. Чи і годинники так само, їх не можна дарувати. Ну, щось така існує традиція, так? Таке повір'я.
Ну, кажуть, на розлуку.
Так, тому прикраси так само. Прикраси бажано не дарувати, а за якусь символічну ціну їх продати. Ну, найбільше страждає моя сестра, бо я коли щось зроблю, виставлю на Фейсбуці, на своєму профілі, то моя сестра, що о, і мені зроби. Я так, добре, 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 добре. Ну і так добре, добре, вже дуже багато часу. От, і я ніяк не зберуся їй щось зробити, щось таке цікаве.
Як впливають певні сплави на здоров'я?
Мідь позитивно впливає. Я читав про особливості міді. Стабілізує кров'яний тиск. Іони міді. Зараз проблема в тому, що міді як хімічного елементу в організмі людей дуже мало. І організм потребує міді. Може, ви бачили, вже люди старші з віком носять такі мідні браслети на зап'ястках. Не дарма вони носять. От. І
Це от від неї зеленіє палець, якщо перстень, так?
так. І це організм сприймає оці іони. Там є дуже багато, ну це відповідно в інтернеті я читав, дуже багато є пояснень, для чого мідь, чому вона, і навіть деякі вітаміни, мікроелементи, вони не засвоюються організмом при відсутності міді.
Коли нестача.
Так, латунь – це сплав міді з цинком. Вона так само має свої якісь властивості, позитивні. Ці метали, знову ж таки, вони позитивні, вони корисні, але, знову ж таки, повинен бути певний баланс. Тобто це не обов'язково, що цей метал там треба, я не знаю, смоктати, чи лизати, чи постійно його на собі носити. Є час, так? Людина не може постійно їсти там винятково тільки картоплю. Так? Потрібен якийсь час. Людина носить цю прикрасу, потім вона знімає дає їй відпочити цій прикрасі. Якщо прикраса ламається, це теж добре, це значить прикраса виконала якусь свою функцію, її треба або викинути, або подзвонити і сказати, зроби мені щось друге, чи перепаяй, чи що-небудь таке, чи я тобі те віддам, ти щось з нього там переплавиш і ще щось зробиш, а мені щось зроби інше. От і все. А якщо прикраса ламається, то навіть чи золота, чи срібна, то її не треба зберігати десь у якомусь окремій чашечці, так, яка стоїть десь у сервантику, чи над телевізорчиком, чи десь там між посудом, і туди складається поламане золото чи срібло. Так, його не треба тримати в хаті, його треба зразу віддати, поміняти чи на іншу прикрасу, чи поміняти, продати так, на гроші, ну якось...
Чи відремонтувати врешті?
Так, чи відремонтувати. Ну, ремонтувати не бажано. Бажано поміняти на щось нове, переплавити чи щось таке. От, чи піти навіть елементарно до ювеліра і сказати, що от відлий мені з цього переплав, просто відлий мені золоту пластину, хай вона в мене зберігається, метал просто. Але не зберігати поламані прикраси, тому що це недобре. І знову ж таки прикраси, які людина носила, не дарувати і не приймати таких подарунків ні від кого так само, тому що людина, як би там не було, людина ці речі, які вона носить на собі, вона наділяє своєю енергетикою. Ось так само, як ми наділяємо якісь речі запахом своїм, так само і оці речі, вони вбирають в себе дуже багато від людини. І вони вже потім починають проявляти свій характер. От, як правило, прикраси вони захищають. Це дуже з древніх часів повелося, по-перше, що це річ статусна, по-друге, це річ, яка захищала. Статусну річ хто носив? Носили, як правило, якісь вожді, якісь начальники, якісь такі люди, для того, щоб підкреслити свій статус. Відповідно, ці люди потребували якогось енергетичного захисту, тому що вони були дуже вразливі, тому що завжди існує заздрість, от, якесь незадоволення і так далі, і так далі. Тобто, якщо ти займаєш якусь посаду, то, відповідно, добрим до всіх ти бути не можеш. От, це само собою зрозуміло. Ось, тому ці речі, до них треба ставитися з відповідальністю. От, тобто, вони мають так само, кожна річ у цьому світі наділена якоюсь енергетикою, наділена якоюсь своєю душею. Чи то там тварина так жива, чи то той же перстень, чи вилка, чи ножиці, чи що-небудь. От, воно має якусь свою енергетику, і з ним треба просто гармонійно обходитися. Ну і от тобі секрет нормального життя, спокійного і так далі. От, тоді, напевно, на землі буде якось краще і легше жити, якщо люди будуть просто нормально ставитися до того, що їх оточує. От, і їсти стільки, скільки вони можуть з'їсти.
На жаль, наш ефірний час добігає кінця. Нагадую, що це була передача «Точка дотику». Для вас сьогодні працювала Христина Петренко, і ми говорили з Андрієм Гречанюком про особливості роботи ювеліра. Дякую, що були з нами. На все добре.
Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі, у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.